Вітаю всіх! Що буде після війни з Т Ц К та С П? Саме дане питання цікавить багатьох підписників даного YouTube каналу. Тому сьогодні розберемо дійсно, що з ними буде відбуватися потім, чи їх ліквідують, чи не ліквідують, чи просто зроблять реорганізацію, як це було раніше. І зрозуміло питання, чи будуть знову е, затримувати і доселяти людей, як це відбувається на сьогоднішній день. Тому не перемикайте і зрозуміло нагадую, що поки дивитесь дане відео, напишіть свою думку відносно даного питання в коментарях, зробіть підписку на канал і не забуваємо поставити лайк під даним відеороликом. Ну, а тепер поїхали. І так, друзі, якщо ви слідкуєте за даним каналом, то ви можете зрозуміти, що я досить давно займаюся саме військовим правом і е, досить часто маю справи із різними Т Ц К та С П по всій Україні. І, звісно, складається певне враження, як працює дана система і, зрозуміло, які подальші е, будуть дії застосовані до них для того, щоб е, зменшити градус напруги в населенні і безпосередньо до самих представників Т Ц К та С П, тому що на сьогоднішній день градус занадто високий і влада, вона все рівно буде приймати відповідне рішення для того, щоб стабілізувати ситуацію в самій країні. Тому, друзі, можна зрозуміти одне, що коли в Україні зупиняться вже бойові дії, а також, зрозуміло, буде підписана якась мирова угода, то влада підніме одне із ключових питань, що робити із Т Ц К та С П, оскільки у людей є досить велика недовіра до самої структури, не до людей, які там працюють, а до самої структури як загалом. І для того, щоб зменшити навантаження, потрібно буде щось робити із самою системою. І якщо ми проведемо певну паралель, то можемо зрозуміти, що ж таке Т Ц К та С П. Це територіальні центри комплектування соціальної підтримки, які раніше називалися військкомати, але в свій час вони були е, проведена була відповідна реорганізація, і вони змінили фактично просто назву. Те, що було раніше, те залишилося, але просто вже під новою назвою, тобто під новим соусом. Але ж сама по факту кухня не змінилася. Після завершення війни і укладення мирової угоди зрозуміло, що питання відносно введення військового обліку буде все ж таки номер один. Зрозуміло, що такої максимальної мобілізації не буде, але ж все ж таки держава вона буде зобов'язана вести облік військовозобов'язаних, підготовку резерву у випадку повторного нападу, да, зрозуміло, не дай Бог, але ж все-таки потрібно дивитися наперед. Також мобілізаційний плани на випадок нападу, це все буде проводитися. І зрозуміло, що оскільки в нас країна зараз в стані е, воюючої країни, то зрозуміло, що в подальшому супровід всіх ветеранів війни, а також хлопців, які проходять, наприклад, там навчання чи несення військової служби за контрактом, чи просто як мобілізовані, зрозуміло, потрібна буде підтримка як фінансова, так і документальна. Тому саме за рахунок цього і певних вимог до нашої держави ніхто ліквідовувати Т Ц К та С П не буде. Зрозуміло, що саме головне, що буде відбуватися, на мою думку, це цифровізація замість живих черг і, відповідно, паперів. Тобто, що мається на увазі? Як, наприклад, я бачу цю ситуацію? Зрозуміло, що е, вести військовий облік потрібно, підготовку потрібно робити і вести документально е, інформацію всю необхідно. Тобто, тому що багато людей вимагають якісь там документи, особливо для виплат якихось там одноразових допомог, оформлення інвалідності, якихось пенсій, це все буде обов'язково. А, але саме головне, що так як у наша держава напрям, спрямована саме на цифровізацію, то в подальшому ключовий напрямок, який буде займати саме Т Ц К та С П, це діджиталізація, тобто цифровізація всіх документів, які потрібно отримати, наприклад, там в паперовому вигляді, це все можна буде робити через електронні ресурси і відповідні бази даних. І зрозуміло, що зникнуть оці всі наші да, мобільні групи, які займаються врученням повісток для хлопців, для того, щоб можна було їх мобілізувати і направити для проходження базової військової підготовки і несення військової служби. Зрозуміло, що коли завершиться вже війна, ніяких мобілізаційних пунктів вже не буде. Тому що в мирний час воно не потрібно. І зрозуміло, що будуть нові стандарти все ж таки Т Ц К та С П. Тобто, що мається на увазі? Що зрозуміло, що зроблять щось таке схоже, як, от, наприклад, сервісні центри нас Ем Ве Ес, да, де людина приходить, сидять дівчата за столами, відповідно приймають документи, які вам потрібно подати для оформлення там якихось там пільг чи допомог, або, наприклад, хто там хоче за контрактом проходити службу. Це все буде відбуватися в такому форматі, тобто як у нас ЦНАПи і сервісні центри. Тобто в такому форматі воно повинно в подальшому працювати. І, зрозуміло, буде паралельно працювати рекрутингові центри, які будуть займатися безпосередньо укладенням уже контрактів з хлопцями, які бажають проходити військову службу. А щось в мене така думка, що після війни таких хлопців буде чимало, тому, в принципі, я думаю, рекрутингові центри вони будуть обов'язково. І вони будуть співпрацювати тісно із цими сервісними центрами як одне ціле. Тому В принципі, самі Т Ц К ліквідують, але переведуть все от в іншу форму, більш таку компактну і приємну для людей, тому що на сьогоднішній день всі уявляють, що таке Т Ц К, і всі їх просто бояться. Тому для того, щоб зменшити цей баласт, потрібно буде повністю змінити сам підхід до даної системи. Наступне питання: що буде із працівниками Т Ц К та С П, які перевищують свої службові повноваження, завдають тілесних ушкоджень до людей, яких мобілізовують, тобто і затримують, що буде відбуватися саме із цими людьми? Зрозуміло, друзі, що таких випадків на сьогоднішній день чимало, але е, саме жахливе те, що досить мало вироків, за рахунок яких притягують до кримінальної відповідальності даних осіб. А чому це відбувається так? Тому що по факту немає документального підтвердження даних обставин. Тому що в Т Ц К та С П, в принципі, забирають мобільні телефони. Немає як зняти на відео чи записати якусь там розмову. В принципі, адвокатів до даних чоловіків не допускають, що, в принципі, перешкоджає праву на захист, да, от військовозобов'язаному. І ніхто не знає, що відбувається в самому Т Ц К та С П з людиною, яка вже, наприклад, да, от немає зв'язку, нічого не відомо, що там і як. І зрозуміло, що потім людина знаходиться вже в навчальному центрі, і хто там уже буде кого притягувати до відповідальності. Тому, якщо врахувати дані обставини, то ми можемо зрозуміти, що в принципі немає доказів того, що відносно даної чи іншої людини задавали якісь тілесні ушкодження або порушилися її права та інтереси. А якщо документально не підтверджено, то по факту і неможливо притягнути військового службовця до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Ну і, друзі, відповідаючи на ваше ключове питання, що ж буде з представниками Т Ц К та С П, які незаконно виловлювали людей, завдавали їм тілесних ушкоджень, то я вам чітко скажу, принесуть, понесуть кримінальну відповідальність тільки ті особи, які дійсно були задокументовані випадки силової мобілізації, завдання тілесних ушкоджень. Якщо ж, наприклад, цих всіх доказів немає, то, зрозуміло, ніхто їх до кримінальної відповідальності притягувати не буде. Тому е, потрібно це, друзі, розуміти і знати про те, що по завершенню війни в Україні зрозуміло, що будуть жорсткі методи зміни повністю всієї системи, оскільки в такому вигляді Т Ц К та С П не будуть існувати. Тобто, зрозуміло, поміняють повністю всіх людей, які там працюють, наберуть новий персонал, який буде займатися уже веденням цих всіх документів і набором людей для проходження військової служби. Але зовсім іншим форматом, і це все буде такому от діловому стилі, як от сервісні центри. Також, друзі, ще хочу що наголосити на те, що по завершенню війни в Україні зрозуміло, що е, потрібно змінювати і саму е, систему проходження військово-лікарської комісії, тому що на сьогоднішній день вона е, також викликає в людей багато недовіри. Тому саме за рахунок цього і буде змінена і е, сама методика проходження військово-лікарської комісії. Якщо ви, наприклад, добре знаєте, що на сьогоднішній день, якщо людина, наприклад, там лікується, проходить якусь там комісію для отримання водійського посвідчення, воно все підтягується в електронній базі e-health. Тобто, і так само ж в подальшому воно все буде більше е, відцифровано і набагато простіше потрібно буде проходити В Л К, чим на сьогоднішній день. Ну і на завершення, друзі, хочу ж вам дати зрозуміти, що після війни Т Ц К та С П вони не зникнуть, як я вам говорив і раніше. Але вони перестануть бути тими, чим є на сьогоднішній день. Да? Тобто не будуть лякати людей, як це відбувається саме на сьогодні. Тому що буде менше хаосу, буде більше дисциплінованості і кращий буде сервіс, ніж це відбувається сьогодні. Тому що буде повна цифровізація всіх даних військовозобов'язаних. Тому що ключовою ціллю в майбутньому буде, ну воно в принципі і на сьогодні, і в майбутньому, це професійні резерви, що в принципі дає можливість Україні на сьогодні вибрати е, тих військовослужбовців, які бажають проходити військову службу і мають високий досвід е, під час бойових дій. Тому, в принципі, це ключове буде одне із питань. Будуть постійно відбуватися е, підписані нові контракти, будуть проходити навчання і відповідні збори для підтримання цих знань і навичок, які люди отримують на сьогодні. Також буде чіткий електронний облік про те, що стан здоров'я, сімейний стан, чи проходив військову службу, чи не проходив. Тобто буде набагато краще, це все відцифровізовано і простіше все буде відбуватися. Скорочення штату та підвищення заробітної плати. Зрозуміло, що такої кількості військовослужбовців в Україні не буде, як на сьогодні, тому що не буде необхідності тримати таку масу людей. І зрозуміло, буде менше людей, але будуть уже спеціально навчені люди, які будуть працювати виключно по цій вузькій сфері. Ну і зрозуміло, що буде змінений сам підхід до військової служби і до самих військовозобов'язаних. Тому, друзі, на мою думку, я вам дав чітку відповідь виключно із своїх поглядів на те, що відбувається сьогодні із законодавством, яка ситуація в суспільстві, свою суб'єктивну думку відносно даного питання. Зрозуміло, що в кожного думка може бути своя, і зрозуміло, напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво її почути. Ну і зрозуміло, що підписуйтесь на даний YouTube канал, ставте лайк, якщо вам дане відео сподобалося, і поширюйте серед своїх близьких і друзів. Дякую вам за перегляд, з вами був, як завжди, я, адвокат Вадим Війтенко. Всім пока, до нових зустрічей!
Отже, друзі, як підсумок, я висловив вам свою думку відносно даного питання. Зрозуміло, що в кожного думка своя, тому напишіть її в коментарях, дуже цікаво буде почути саме вашу думку і знати, що відбувається в суспільстві. Ну а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко. Якщо потрібна якась допомога, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. Всім пока, до нових зустрічей!